Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Базарний день». З вами Ярослава Олексюк. У цій програмі ми подивимось, чим луцький ринок буде дивувати нас. А точніше, пошукаємо ягоди, такі як малину, лохину, смородину і порічку, і порівняємо ціни на них. А ви не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити найцікавішого.
сімдесят гривень кілограм, шістдесят гривень кілограм.
А по чому у вас малинка?
п'ятдесят гривень.
Лоточок чи кілограм?
Лоточок, звісно.
Так.
А скільки в лоточку?
Пів кілограма.
Добре. А це ваша малинка?
Так.
п'ятдесят гривень відеречко.
п'ятдесят гривень відеречко. Це ваша?
Так, з города.
Так. А вже багато є смородини?
Так.
Так. І завжди так влітку вже в червні багато смородини, чи трошки пізніше зазвичай?
Буває пізніше, є рання смородина, є пізня смородина. Це залежить від сорту.
Так. Кажете, п'ятдесят гривень кілограм. Можна спробувати ягідку?
Можна, будь ласка.
Добре. Солодка, кисла?
Ну, спробуйте.
Добре. <laughs> Дякую. п'ятдесят гривень літра. Так, можна спробувати? Будемо сьогодні дегустувати малину. Так. Ммм, у вас така солодка, смачна дуже. Ми порічку будемо знімати і смородинку. Тільки скажіть, скільки коштує.
Порічка коштує п'ятнадцять гривень пів літра, смородина так само. Але ніхто її не купляє, вона не ціниться зараз.
А чому не ціниться?
Не знаю, вже дешево продаємо і не ціниться.
А що з смородини можна зробити смачного?
Що хоч, можна з моря варення, перетерти з цукром, бачите, порічок багато є, але його ніхто не купляє.
А що більше беруть, порічку чи смородину?
Ні те, ні те не беруть. Дві баночки вчора продала, сьогодні одну.
А це ваша порічка і смородина?
Моя, да.
А ви її якось, як вона росла? Чи, хва- чи вистачало дощів, чи було занадто сухо, вона соковита, не соковита?
Соковита, дивіться, яка гарна, вона велика, гарна. Ось така. п'ятнадцять гривень пів літра. Ніхто не хоче брати за таку ціну.
Навіть за п'ятнадцять гривень літр.
п'ятнадцять гривень навіть. Колись і то дорожче продавали, зараз.
Це у вас смородина п'ятнадцять гривень за стаканчик, правильно? Добре, дякуємо.
Відеречко тридцять, смородина сорок, двадцять малина, вісімдесят ягода чорна.
Угу. А часто зараз беруть порічку і смородину?
Ну, вже таки пішов сезон, то потрохи беру.
А малинка ваша? Це все ваше?
Все своє домашнє.
Можливо, якось його кропили, м, щоб не було ніяких шкідників?
Ні, ми нічого не кропимо. Полив є в нас, не кропимо. Тільки зимою підживляємо курячим. Добрий день.
А можливо, знаєте якісь е, рецепти, що можна смачненького зробити з порічки, смородини?
Варення, колисні рецепти. Ще е, бабини, мамини варення робимо, закриваємо компоти.
Зараз будемо переходити у іншу локацію, там, де продавці продають виключно домашню продукцію, яку самі виростили, самі зібрали і зараз самі збувають. Тож, на мою думку, ціни можуть трошки різнитися.
Порічка коштує кілограм сорок, смородина коштує кілограм п'ятдесят.
Так, а часто люди беруть?
Купують. В сезон зараз купують.
Угу, це все ваше?
Так.
Супер. А кроплене, не кроплене?
Ні, не кроплене.
Так, а багато урожаю вродив цього року?
Нічого, дякувати Богу, вродило.
пятнадцать и півлітровые стаканчики по двадцать смородины.
Угу. А часто люди беруть?
Да.
А для чого найчастіше беруть, як ви думаєте?
Эм, как на компот берут поречку, а смородину уже на, э, варенички на зиму, на зиму.
Так. А це ваше?
Берут, все берут, да, все своє.
Є. А, зар...
Да, все.
а багато вродило смородини, порічки?
Ну, ми багато не приносимо, бо руки, тільки дві руки.
А ви її чимось кропили, можливо, можливо, якісь...
Весной рано обов'язково. Если кто скажет, что не кропленое, не верьте.
Добре, дякуємо.
Съедят, э, жуки все съедят. И жуки, и клещи.
Добре.
Это, ну, это точно.
Ми знайшли ягідку, схожу на лохину, але, як запевняє продавчиня, це зовсім інша ягода. Коштує вона сто гривень за лоточок.
По п'ятдесят кілограм.
Угу. А часто люди беруть?
Частенько.
Так.
По потребі, по потребі.
А на що, а на що найчастіше беруть люди?
Смородину.
Так. Із неї можна зробити компот, варення, можливо, ще щось цікаве.
Так, так.
Скажіть, будь ласка, в яку ціну у вас лохина?
п'ятдесят гривень за пів кілограма.
В лоточку?
Пів кілограма.
Так. Е, часто беруть люди, купують?
Трошки купують.
Так.
Непопулярний товар ще.
А коли буде, можливо, більш популярний?
Коли впаде ціна? Тижнів за два.
Тижнів за два. А звідки привозите лохину? Чи це ваш?
Сочевича. Це наш.
Ага. Добре, це ви її вирощуєте?
Так, самі вирощуємо.
А можна спробувати ягідку? Дякую. Оп. Оп. Лохина то є лохина. Дуже смачно. На цій локації підтвердились мої здогадки щодо цін. Вони тут трохи вищі, ніж ринкові. А ще продавці усі запевняють, що їхня продукція зовсім не кроплена і супернатуральна. Проте одна з продавчинь запевнила, що це неправда, оскільки на Волині дуже багато комах, які просто знищують весь урожай. Тому, аби убезпечити себе, не забувайте ретельно промивати ягоди. Краще залишайте їх у воді на декілька хвилин.
Малина п'ятдесят гривень.
Так, це ваша?
Так, то наша. З дому малина не кроплена, свіжа.
Угу. А як врожай уродив? Бо бачимо, така вона велика у вас.
Вона велика, бо ми полива, полив поклали і вона велика.
Ага. І часто люди беруть?
Е, ну, потрошки пішло, пішов торг. Вона гарно упакована, чого не взяти. Гарно, гарно донести.
Без кришечки лоточок.
Без кришечки, так, лоточок. Вона не мнеться, так, і гарно.
А ще е, зараз беруть більше для просто, щоб свіженьку їсти, чи вже для якихось, можливо, закруток, варення?
Більше беруть і свіжу, і для закруток, бо для заморозки бояться. Світло дівається, то бояться.
Цього разу нам вдалося знайти порічку, малину, смородину, проте лохини було трошки замало. Це все пов'язано з тим, що поки не сезон.